Сьогодні з Максимом, ну як сказати Максим? Максим тут,
Угу.
але він не буде грати зі мною в тишині, далі буде. Ну, гру в кальмар. То вже друга частина, ми будемо в день знімати по дві частини. Тому почнемо грати. Я буду включатись, коли ми вже будемо на грі. Пока. Підписуємося. Ми, коротше, почали. Так, все. Пігнали. Побігаємо. До речі, я вам дещо хочу показати. Ну зараз тут нема. Мені з Максимом дуже інтересно, що буде, якщо ти виграєш. Тобі реально ці гроші типу на карточку перечислять? Да? Або робокс.
Мені не цікаво. Що ти взяв, що мені цікаво?
Ну, мені цікаво. Я не знаю, чи Максиму цікаво, але Максиму напевно.
Мені не цікаво ще.
Ну, Максиму не цікаво, мені цікаво. Ну, грай це класно, правда, Максим? Максим говорить, що так.
Угу.
Ми зараз скіпаємо, але Максим не грає зі мною. Максим грає інший режим. Якщо ви хочете, щоб ми пограли режим як Максим, говоріть.
Типу мій?
Так.
Не надо.
А я знаю, що ви хочете. І в цій серії ми не показали вам той назву гри. Тому ми покажемо ту назву гри, коли ми її пройдемо. І ми вам обіцяємо. Максим підтвердить.
Підтверджую.
Тому погнали. Я взяв. Та, я штухаюсь.
Короче. Руки вверх, блин. А ти що не підняв руки? Руки вверх.
Коротше, погнали.
Ага, красава.
Шукаємо дівку.
Открываем. Пацанчики. Все, блин, понимаю. Эй, а вот так?
А, що?
Так нечесно.
Yes. Green light. Beep, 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 beep.
До речі, пишіть нам в коментарях якісь скілові ігри, щоб ми зняли їх з Максимом. І може ми їх знімемо. Правда?
Угу.
Так, ми то пройшли. І я знов включусь, коли ми будемо грати іншу гру. Кстати, факти, що я вам хотів показати, мені Максим його показав. Тут реальний юань. Ну, китайські деньги.
По 50 тисяч.
Та, по 50 тисяч. Кожному, типу. Ну, не кожному, а тому, хто виграв. Ми з Максимом, або я, або Максим, ми з ним намерены. Моє любиме число. 3. Вибираємо. І то трикутник. Саме легке. Я би його навіть в грі кальмара зробив. Номер 345. Я все. Бачите, за пів секунди.
Так це ігра. А ти подумай, якби було в житті.
Ти ні, тут за easy зробив.
Та в житті треба обережно, блин, а не оце. Пф.
То ні, тут ж можна. Я би лизав. Ну все, я включусь, коли ми типу будемо ще грати іншу гру. Пока. Все, скоро ігри. Ну, не ігри, а битва. Я буду битись, я намерений битися.
Не мірний.
<coughs> Пігнали. А. Ми не б'ємось? Похвально, похвально.
Та не хлопай, оглохнуть. Підписники.
Ладно, я не хочу, щоб мої підписники глохли. Я намерений пройти стеклянный мост. Я пробував пройти його. Прям тільки що. Але я не зміг і думаю, так смисл вам дивитися, як я другий раз здухаю на стеклянному мосту. Тож не інтересно. Залишилось 19 ігроків на цьому іспитанні, Максим Кимон. Подивись, на якому я іспитанні. І у нас 19 ігроків. Чи то звук? Та, все. Я перший. Фух, хвилина є. Давай, давай, давай. Давай, давай. Перший кубик беремо.
Банк відкрився.
Є!
Банк відкрився. Треба йти банк грабить.
Повар спрашивает повара, какова твоя профессия? Повар. Yes. Все.
Валим. На моєму джипі. Ой.
Тут вообще easy. Просто треба дивитися.
А, тут на дрифті.
Так. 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 Все. Пройшов. Easy peasy lemon squeezy. Дивлюсь за іншими. Як там вони є. О, той чел, з яким я бився, типу. Ну що, досі там? Давай, чел, давай. Давай. Вставай. Та, давай, пиши. Все. 14. І я спорю, що нас стане ще менше. То стане ще намного менше. На капець як менше. Чи, боже. Тупо всі здохають. Ну зараз 12 ігроків. Представте собі. Ну я буду включатись, коли, типа. Ну ладно, я вже вам покажу наші. Показую вас наших ігроків. Перший Синягара. Синягара. Другий негр. Ну, оцей негр. Я теж негр, але я коричневий негр. Другий, блін, НК, блін. Другий Нубас. Давай, давай. Опять. Ні, тільки це. Перетягування канатів. Перетягування канатів. Максим, перетягування канатів.
М.
А, чи я в обичному? Вони там перетягують, я тут. То нормально? Ну я включу, подивлюсь, чи я буду живий, чи ні. Ну, коротше, ну подивимося, я включусь. Підписники, я в шоці. Тупо 6 людей. А я тупо не участвував. То капець.
Будемо надіятися, що мене не виб'є, в мене скільки? Дві полоски інтернету. Накаркав. Ну, коротше, підписки, ця частина пішла в неудачу. Я не помер, я не виграв. Ну, всім удачі, всім пока. І якщо ви хочете, ми можемо з Максимом зняти для вас цього охранника. Охранника. Тому всім покеда. Гра називається вот так. Ну вот. Перша гра. І всім покедова. Ми, напевно, вже не будемо ту гру грати, але хто знає, но покеда.